Христос рождається!
Славімо Його і щиро вітаємо всіх вас з різдвяними святами. Ці дні наповнені духовним піднесенням, дзвінкою колядою і щирими привітаннями.
З тим Різдвом Христовим, шановні телеглядачі, зичимо вам усього Господнього дару, щоб були здорові і смутку не знали, щоб вашу хату всі злидні минали, най вам в кожнім ділі Господь помагає, того вам не зичим. Христос се рождає. У цій студії для вас працюватиме Зоряна Тивін.
І Тарас Атаманів після недовгих різдвяних канікул вечір у Львові знову онлайн в прямому ефірі. Чекаємо на спілкування з вами. Телефонуйте до нас двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один.
До речі, Зоряно, сьогодні, у другий день після Різдва, ми відзначаємо собор Пресвятої Богородиці. Тож ми щиро вітаємо усіх Марій з іменинами. Вважалося, що це свято для жіноцтва ще важливіше, ніж Різдво, позаяк пов'язане воно із Матір'ю Божою. Так само відзначаємо свято Йосипа Обручника.
А ще колядуємо, колядуємо щодня, колядуємо всюди, на вулицях, маршрутках, колядує все наше місто.
Що ж, дуже приємно, що коляда є повсюди, і в маршрутках, і на площах у місті. Хочеться колядувати, хочеться всюди, всім дарувати цей гарний настрій, незважаючи на те, що погода не зовсім сприяє.
Дякуємо Інні Попович за трошки гарного настрою в нашій програмі і продовжуємо.
І ми далі будемо говорити так само на ці теми духовності, піднесення. Ми сьогодні вже за декілька миттєвостей зустрінемося із сестрами чину святого Василія Великого, а перед тим дамо трошки інформації. Отже, міжнародний чин Східної католицької церкви є найстаршим монашим чином у світі. Корені його сягають четвертого століття і, власне, носять ім'я святого Василія Великого. Це, це знаний отець східного монашества.
Перший монастир, розташований на берегах річки Ірис в Малій Азії, притягнув до себе молодих жінок, і вони тоді почали посвячувати своє життя молитві. Повчання святого Василія, основані на Євангелії, є правилом життя спільноті і служінню місцевій церкві та убогим.
І після смерті святого Василія його спосіб монашого життя розповсюдився у Греції і по слов'янських країнах, і в Центральній та Східній Європі. Перший в Київській Русі жіночий монастир Святої Ірени, котрий збудував князь Ярослав Мудрий у тисяча тридцять сьомому році в Києві, став прототипом інших монастирів, котрі згодом постали по цілій країні та сусідніх державах.
Любов до Бога, до ближнього і виховання молоді – ті засади, на яких опиралося в своїй діяльності сестри чину святого Василія Великого.
В Україні монахи-василіани активно діяли в греко-католицькому підпіллі в часи складні для греко-католицької церкви. Після розпаду Радянського Союзу чин святого Василія Великого почав стрімко розвиватись. Було відроджено майже всі старі обителі і також засновано нові монастирі.
І що ж сьогодні, на сьогодні чин е, святого Василія Великого є найбільшою монашою спільнотою в Українській греко-католицькій церкві. Генерального правочину знаходиться у Римі.
Ми ж запрошуємо до нашої студії сестер чину святого Василія Великого провінції Пресвятої Тройці в Україні. Заходьте, будь ласка.
Е, це є сестри Дар'я Турків, е, Лукія Мурашко та Корнелія Жупер. Прошу сідати. Де вам яке місце зручніше?
Христос рождається.
Христос славімо його.
Славімо його.
Славімо його. Ми не дарма запросили вас, сестри, до нашої студії, тому що вчора, сьомого січня, на телеканалі Т Р К Львів транслювався відеофільм. І ми хочемо, щоб ви зараз прокоментували нам про героїню цього фільму, розповіли, розповіли, що важливо знати людям громадськості про ту інформацію, яку ви намагались донести цим фільмом.
Мова піде про ігуменю Моніку. Це людина, яка жила в період тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого, тобто зачепила дві світові війни і відіграла дуже важливу роль у цей період. От, я так думаю, ви можете набагато більше нам розказати і поділитися тою інформацією, яка може бути цікавою для громадськості.
Ми згодом глядачам покажемо і фрагменти фільму, і у нас буде дуже цікава насправді розмова. Слухаємо.
На даному етапі триває беатифікаційний процес Мати Моніки Полянської, причислення її до лику блаженних. І виникла така ідея, вона вже давно виникла, створення фільму про її, про життя і діяльність Мати Моніки. І минулого року в січні ми розпочали працю над цим фільмом, намагалися в ньому відобразити найважливіші етапи її життя, власне, як у ігуменю у Словіцькому монастирі, Підмихайлівському. І найбільше було звернена увага на її діяльність, що вона зробила для людей, як вона працювала. І це, що найбільше бажалося донести до людей, це її віру для сучасного суспільства, для сучасних обставин життя, щоб побачили люди живий приклад, що реально бути святим, реально вірити, довіряти Богові. І фільм називається «Ісусе, йду за тобою». Він якраз символізує життя Мати Моніки, бо вона в кожний період свого життя казала: «Ісусе, йду за тобою». Чи коли йшла до монастиря, Чи коли ставала ігуменею, чи пізніше, коли пішла на заслання, віддала своє життя за церкву, за Бога, вона також сказала Богові так. І тому її оця віра, це є найбільше в її житті, що для нас є прикладом.
Чи можете нам розповісти трошки, де вона служила, в яких монастирях ще детальніше?
Так, вона була ігуменею в Словіцькому монастирі з тисяча дев'ятсот Так, так, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік.
Це на Золочівщині, я правильно?
Пізніше з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцятий рік вона була ігуменею в Журавно, це біля Стрия. З тисяча дев'ятсот тридцять третього вже до самого арешту в сорок п'ятому році вона була ігуменею у Підмихайлівцях. Це є монастир, вона його сама відкрила на Івано-Франківщині. І в всіх монастирях вона провадила надзвичайно таку активну діяльність, провадила сиротинці, садочки, співпрацювала з місцевими організаціями, Союзом Українок, просвітою. Тобто її діяльність в монастирях як ігумені була дуже такою плідною.
То така визначна постать.
Так.
Я гадаю, Зоряно, ми зараз зможемо переглянути фрагмент фільму для того, щоб у повній мірі уявити, в якому напряму працюють сестри чину,
А потім вже поговоримо про ідею виник... про як виникла ідея того фільму.
в яких умовах так це все відбувалося.
І прошу режисера вивести фільм.
Продовж багатьох століть відомим в Галичині був жіночий Василіанський монастир у Словіті. Це був великий виховний духовно-просвітницький центр. Його історія тісно пов'язана з історією життя і діяльності ігумені Мати Моніки Полянської. Про неї згадують як про глибоко духовну, мудру, вимогливу і люблячу настоятельку.
Мати Моніка була одною з тих, які посіяли ті зерна любові і служіння, тих сестер, які щедро працювали для нашої церкви в Україні і особливо старалися про спасіння душ. В її характері було закладено Богом багато таких дарів, які з часом вона старалася чимраз то більше реалізувати. Тобто вона йшла за покликом Христа і була готова завжди виконувати Його святу волю.
Такою її виховала родина. Дівчинка народилася двадцять восьмого травня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в селі Іваниківка, нині Івано-Франківської області, у багатодітній священичій сім'ї Миколи та Харитини Теодоровичів. Назвали дитину Марією.
Родина є вогнищем духовного формування особи. Зокрема, родина Теодоровичів була багата на священичі і монаші покликання. Упродовж трьох поколінь з неї вийшло дванадцять духовних осіб. У подружжі Харитини й отця Миколи Теодоровича народилося семеро дітей, чотири сини і три доньки. Усі сини Василь, Євстахій, Петро і Павло обрали шлях священичого служіння, а дочки Анна, Ірина і Марія стали сестрами-васильянками. Думаю, що, мабуть, важливим підґрунтям цього вибору було християнське виховання в родині, адже в сім'ї Теодоровичів панував дух живої віри і побожності. Навіть порядок дня був подібний до монастирського. Всі вставали о п'ятій годині, збиралися на спільну молитву, а пізніше ішли до парафіяльної церкви на божественну літургію і приступали до святого причастя. І так було щодня.
Ми бачимо, що в дуже непростий час жила і діяла ігуменя Monika. Наскільки важко тоді було бути вірним християнським засадам, оскільки, ну, з усіляких сторін, скажімо, десь і влада утискала.
Історично був важкий період тоді в житті країни.
І ми бачимо, що духівників було багато, і там навіть сім'ями це було поширено. І ну, як можна, ну, наскільки важко було вести таку діяльність, і благочинну в тому числі?
Ну, Господь давав силу і ласку, бо каже, тягар мій любий, ярмо моє легке. І тому, які би не були обставини, Господь все рівно є в цих обставинах і дає силу людям, бо тільки Бог дає силу. І бачимо на прикладі мати Моніки, що дійсно Бог їй давав багато дарів, як було згадано в інтерв'ю, і вона ці дари реалізувала, співпрацювала з Божою волею. Бог провадив у житті кожну людину в цей період, навіть непростий історичний.
І якщо повернутися до історії створення фільму, як у вас виникла ідея його створити, до кого ви зверталися за допомогою?
Ідея, як я сказала, вже виникла давно, було впродовж останніх десь п'яти років збиралися матеріали, свідчення про цю особу, і в архівах дуже багато є матеріалів. І в січні минулого року з благословення матері протоігумені Миколаї Ромах було доручено особисто мені Організувати цей процес створення фільму. Ми звернулися до Тернопільської студії і е, так співпрацювали впродовж цього часу і намагалися відтворювати зйомки, особливо там, де жила мати Моніка, особливо у фільмі, де показано під Михайлівці, ми знімали саме в тій келії, де вона жила, чи Словіта, там, де вона була. Е, хоч були, наприклад, тюрму, коли ми використовували, також використовували тюрму, там, де сиділи в'язні, ну, істинне місце, в якому, ну, це відбувалося.
Я так розумію, що вам легко пішла ця робота, все вдавалося.
Е, можу сказати, подякувати Богові і сказати, що дуже відчувалося на кожному кроці дуже велика Божа допомога, Боже благословення. І з переконання можу сказати, що це свята особа. Хоч ще триває процес проголошення її блаженною і святою, але настільки відчувалося на кожному кроці Боже благословення, що було дуже легко.
Що ж, я гадаю, ми можемо зараз ще переглянути свідчення людей, які отримали ласку від діяльності ігумені Моніки.
І вижили завдяки її допомозі.
Прошу вивести на екран.
Ми тут приходили до монастиря, все, ту каплиця була якраз от де я стою, і ту молитві проводили з нами, з дітьми рано і, і вечір, вечірня була. Ті діти приходили, давали образочок. Потім був садочок організований тут в монастирі. Я, наприклад, теж ходила в монастир, той садочок, вчили нас всякі пісні, колядки, виховували нас в такому душі релігійному. Школу відкрили нам тут, вчили нас монахи. Факт, що сестра Monika була така приємна, дуже так старалася людям добро зробити. У нас там, так як приїжджаючи в село, були німці, німці вбили одного. І тоді німці давай вирішили зробити таку акцію, ніби палити село. Тобто почали, як, ніби хто тут вбив того німця. Ну і почали бігати, просити, щоб вони не палили, але ніхто, голова той такий від був, він не вміг мови спільно знайти з німцями, бо то мови не знали. А тоді сестра Monika підійшла до того німця, переговорила, попросили, факт то, що село не спалили.
Мати ігумені була дуже добра. Вона керувала цілим монастиром. Без неї нічого не, не було зроблено. Все, що хотіли зробити, всі ще звертали до неї. Часи були дуже тяжкі, зверталися багато таких, які люди. То було, було і ховалися, і всяко. І вона всім допомагала. Монастир то був для нас, для нашого села, то було ціле спасіння.
Завдяки таким рисам характеру матері Моніки, її готовності служити ближнім, до самопожертви, у роки воєнного лихоліття Підмихайлівський монастир став притулком для багатьох переслідуваних.
Пішли сестри в село, в церкву. Їх багато йшло. І нас взяли зі собою. Тут вже служба Божа кінчається, якийсь мужчина приходить з залу, і сестри в облава шукають дітей. Розумієте, за нас давали нагороду, бо казали, що якщо нас злапають, тоді тато прийде, здасться. І сестра одна взяла мене під одну полу одягу, а друга сестра брата під другу одягу. І так нас, а другі сестри, дуже їх багато було, повступали довкола, і ми так вийшли з церкви, а москалі стояли один на, на сходах, один з одного боку, другий з другого боку, і провіряли всіх людей. Другий раз взяли нас тут, во, підвал такий був, і мали там свічки в великих ящиках, довгих великих ящиках мали свічки. Надібрали з одного ящика свічок, поставили брата зверху свічками. З другого ящика надібрали свічок, поставили мене. Розумієте? І вони там приходили, ми чули, що вони були. А то що маєте, то що маєте? Каже, свічки? Нічого ми тут не маємо, свічки. І так, розумієте, вони пішли. Сестра Monika завжди: дітки, не плачте, все буде добре, не переживайте. Сестра Monika спасла нам життя, бо були б нас, хто знає, що з нами було би, як були б нас забрали із моєю цілою родиною.
Надійний захист віднаходили тут не лише діти, а й українські повстанці, біженці, переслідувані євреї. Якось під час війни до монастиря на перевірку прийшли гітлерівці. Саме тоді, на прохання митрополита Андрея, мати Моніка переховувала молоду єврейку. Щоб врятувати цю дівчину від смерті, настоятелька переодягнула її в українську вишиванку і послала прислуговувати німцям за обідом.
Гості приймали їжу з її рук і ні про що не здогадалися. У Підмихайлівцях також довгий час переховувався син львівського равина Натан Левін.
Ось так, ризикуючи власним життям, рятувалися інші люди. Сестра Корнелія має ще доповнити щось до тих свідчень.
Я хотіла би поділитися тим, яке моє перше і яскраве враження було від історії життя мати Моніки Полянської. Вперше я з нею, так, так би мовити, духовно зустрілася, коли побачила невелику інсценівку нашої, нашого новіціяту. І сестри склали дуже мудро, на мою думку, ту інсценівку, бо вони не вживали майже своїх слів. Вся, все це дійство було складене з її епістолярної спадщини, тобто з тих листів, які ми маємо, з її вражень, з її пережиттів, того, як вона писала до когось, які мала проблеми.
Угу. Цитат.
І е, моє таке враження е, дуже було сильне, тому що її слово мало вагу, вагу для мене. Тобто те, те її бажання постійно жити за своїм сумлінням, за голосом Божим, який вона в її серці, воно спонукало тебе також рости духовно. І це, так, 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 це, це, це от, справді таких великих людей риса, що вони далі живуть по своєму житті і надихають інших на добре життя.
Надихнуло і додало сили, напевно.
І, до речі, ще більше про ігуменю Моніку можна дізнатися із ось такої книжки. Вона вийшла минулоріч, «Свічка у руках Христових». Тобто там, напевно, зібрано, я так думаю, так само більше інформації, ніж є у фільмі.
Більше матеріалу.
От, і про, з цієї книги так само можна дізнатися про життя та діяльність ігумені Моніки.
Ми маємо ще кілька хвилин до завершення нашої розмови, і мені хочеться поговорити про сучасне життя чину сестер Василіанок. Розкажіть нам, як з середини виглядає ваше.
Наскільки активно долучаються до чину Василіанок молоді дівчата?
Чим займаєтеся?
Ви знаєте, ну, дякувати Богу, до нашої спільноти монашої приєднуються молоді дівчата. Ну, якось у останні роки це такого різного віку, навіть можуть бути, ну, такі вже зрілі, дорослі особи. Ми приймаємо тільки з сімнадцяти років до нашого монастиря, так що людина вже мусить бути сформована до певної міри. І ну, це таємниця, Бог кличе. Ви знаєте, не можна сказати, що от ці сестри кращі за інших, бо вони там краще працюють чи більше моляться. Ні, Бог кличе, і, і це ми тоді відповідаємо. Кожна молода людина чи просто кожна жінка яка чує, що в серці щось їй діється, якесь бажання чогось більшого, ніж ти маєш на щодень, що Бог може хоче її життя, хоче ту любов, яку вона має в серці своєму. І тоді шукають дівчата і приходять до нас, до спільноти. І, бачите, наш, наш чин сестер Василіянок, він якби не має окремої ну, якоїсь діяльності, що нам тільки в медичній сфері, чи тільки в освітній сфері. Ми є відкриті на знаки часу. І це наша основна така мета. Ми молимося і ми відповідаємо на потреби церкви і суспільства.
А до чого має бути готова молода дівчина, яка приходить до чину, звертається?
Ми знаємо, що
На що вона має бути налаштована? Ну, окрім молитви, вона повинна розуміти, що це буде велика праця ще якась, напевно.
Ви знаєте, ну це, це тяжко сказати, ну вона має бути здоровою, так? Вона має мати, ну, якби благословення родини, хоча дуже часто трапляється, що наші сестри мають історії, що вони втікали з дому, тому що батьки не розуміли їх, тому що вони хотіли служити Богові. Я думаю, що як Бог кладе в серце ну, покликання до монашого життя, то людина хоче любити Бога і хоче йому служити. І насправді ми, коли йшли в монастир, ми не мали уявлення, яке наше життя буде. А проте Бог сповнює нас своєю ласкою і дарує набагато більше, ніж ми можемо, якби йдемо в монастир і думаємо, от ми зрікаємося чогось. Насправді Бог настільки багато дає, настільки щедрий є, і йому, от йому служити, то він не буде скупий, він завжди від, віддасть.
яку соціальну роботу ви виконуєте, оскільки знаємо, що чин сестер Василіянок доволі часто займається допомогою різним верствам населення. Яким чином ви це здійснюєте? Чи вистачає вам сил?
Як ви з ближніми ділитеся своєю любов'ю? В який спосіб?
І я б сказала, що наше служіння сестер Василіянок є якби поєднання а, служіння Марії Євангельської і Марти. Що Марія вибрала кращу частку, бо вона молиться і слухає Слово Боже, а Марта та, яка роздає, яка служить. І от наше поєднання, перше наше є це молитва, а друге це, що ми черпаємо на молитві, ми несемо нас нашим ближнім. В Україні сестри Василіянки, ну, як я сказала, дуже широку діяльність провадять. Сестри, які приходять з освітою медсестри, вони можуть пізніше працювати в медичних закладах. Ми працюємо у світі, наші сестри проводять католицьку школу, дитячі садочки, сиротинець маємо. Працюємо при парафіяльних школах катехетичних, ми створюємо іконописні школи, ті сестри, які вміють писати ікони, вони діляться цим даром з дітьми і з молоддю. Вчимо співати дітей в хорах дитячих. Тобто там, де сестра чує, що вона покликання має до тої чи іншої праці, і якщо Ігуменя благословить, і, наприклад, ми бачимо, що це є потреба, чи працювати з неповносправними, чи з перестарілими, чи з якимись суперобдарованими дітьми, то тоді сестру туди направляється, і вона виконує свій обов'язок.
Завершення. Кожна з вас має дуже велику віру в собі. Поділіться з глядачами, поділіться з нами всіма тим, як нині допомогти, щоб люди більше вірили в Бога, щоб не відверталися. Нині таки, погодьтеся, дуже складний час. Хтось собі шукає інші релігійні напрямки, хтось собі стає атеїстом і каже, що в Бога не вірить більше взагалі.
Хтось вірить в гроші і в земні блага.
Хтось вірить в гроші.
На що треба опиратися для того, щоб не втратити справжню ціль і мету?
Ви знаєте, ми як християни у ці дні святкуємо воплочення Слова Божого. І той факт, що Бог став людиною, то просто тяжко усвідомити, наскільки цінною є життя людини, наскільки воно є, ну, якби дуже важливим, що Бог стає людиною. Я думаю, що кожна людина знаходить Бога, якщо вона слухає свого серця, совість, яку ми маємо від нього. І я думаю, там ми можемо знайти силу на будь-які труднощі, і там ми знайдемо глибоко в серці, ну, те, що Бог каже нам. І ясна річ, у спільнотах, у спільнотах з іншими сестрами, з іншими людьми, у сім'ях дуже важливо, щоб люди молилися, бо, бо Бог живе в кожній душі, і це треба, ну, те життя Бога треба плекати. І воно, ну, зростає тоді, коли ти молишся, коли ти добре діло робиш, коли заповіді Божі виконуєш, це, ну, Боже життя в твоїй душі росте, і тоді ти можеш робити добрі діла і свідчити. Це наше життя найперше, це є свідченнями.
Так можна десь дуже побачити, що вірять люди не слову, не проголошенню, а вірять прикладу. І ми бачимо то з, з прикладом мати Моніки, і також, щоб не втратити свою віру, то м, треба про це старатися. Це, це найперше, бо проблема не в тім, що ми мало знаємо, проблема в тім, що ми мало практикуємо, і віра здатна згас... непрактикована віра здатна згасати.
Що ж, ми сподіваємося, що ваша інформаційна робота і ваша пошукова робота, яка стосується ігумені Моніки, якось вплине позитивно на процес беатифікації. І
Це був гарний приклад віри, любові до ближнього. Дякуємо вам, бажаємо вам здоров'я,
Ми дякуємо вам.
Дякуємо.
сил, енергії і хай рік вам буде щасливим.
Дякую.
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 На все добре.
Вам на все добре.
Повернемося за кілька хвилин.
Христос рождається.